Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Bandido на Board Game Arena. Це проста кооперативна гра від одного до чотирьох гравців, у якій необхідно заблокувати всі шляхи втечі бандида. Вибирайте стартову карту з п'ятьма шляхами простіша, з шістьма складніша. Та стиль гри. На B G A ще крім стандартної версії є варіант COVID з урізаною кількістю карт в два рази і специфічною стилістикою. З колоди в шістдесят дев'ять карт кожен гравець отримує по три. Решта розміщується на столі сорочкою вгору. У свій хід ви вибираєте одну з трьох своїх карт і приєднуєте її до карт на столі, після чого добираєте нову з колоди. Або скидаєте всі карти з руки та набираєте три нові. Потім хід передається до наступного гравця. B G A підсвічує місце, куди можна викласти карту, за такими правилами. Карта повинна прилягати до карт, що вже викладені, хоча б однією стороною. На місці стику карток всі шляхи з однієї карти повинні переходити на іншу. Карти не можуть накладатися одна на одну. Слідкуйте, щоб на полі не з'явилася дірка, яку неможливо заповнити. Якщо ви перекрили всі шляхи бандита, то ви перемогли у грі. Якщо ж хоч один із шляхів залишився відкритим до того моменту, коли в колоді закінчилися всі карти, бандит зміг втекти. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал, в Телеграмі та Діскорді. Всього найкращого, ще почуємося.